Так, мої вітання, друзі. Опа, поправив, поправив, порядок, зайшли в якусь. Так, ігровий автомат Олександрія Fire. Don't show again. А ми ж у нас ще грузиться, типу, чи що? Що? Чого ти не включаєшся? Скажуть, о, я не нуб. Так, це в нас сороковка. Давайте акуратніше з вісьмерочки підемо, поїдемо, подивимося. 2400 у нас на балансі є. Так, це що слот крутиться <clears throat> на адекватній швидкості, це порядок. Так, перша шістнадцятка залетіла. Ну, бачите, я крутю в експрес-режимі, тому щоб гру роздуплити, і ми зрозуміли, чи тут буде кіно, чи не буде. Так. Щось тут акуратненько там час від часу дає. Це в нас, походу, як ретригер, оця башня. Нам їх потрібно, скоріш за все, штучки стери, я думаю. Ну, так, перший такий, що підняло самий потолочок, це 40 кет. Так, а ну що? Так, це нам Т-120 дало Олександрія Fire. Чесно, я цю гру ще не грав. Це ось перший раз я її включив перед вами. І вона проходить у мене обзор. А потім вона йде до вас. Так, хорошо. Що це у нас? Так, ми або виграли бонуску, або фіг його зна. Коротше, на 200 гривнях включилась бонуска. Побачимо. Ага, коротше, випадає шарик, додаються ще спіни. Так, у нас в общому і один. Так, є, знову дало 3, хорошо. Не бачимо. І давай на останньому. Ну, такое, не. Ну, побачимо. Можливо, трішечки ми і відійдемо в окуп. Ну, це не точно. Так, 120 дало, ну, і вже на цьому непогано. Ну, ми крутимо далі. Я думаю, що це був просто зальотний. Надо ще трошечки покрутити. Десь воно. Опа! Оце ж удачно ми, бачите, продовжили. Оце вже має бути нормальний бонус. Я надіюсь. Да, 12 фріспінів. Так, грубо говоря, у нас мінус 140 від начального балансу. Так, що в нас ці двері означають? Свідки. Свідки нічого не дають. Так, двері відкриваються. І Богдан нафіг посилається. Так, хорошо, ну тут має ждати. Ну, і скільки це в нас? Більше сотки має бути. 204. Так, хорошо. Nice. А ну, ще один надо шарик, щоб. Так, граємо. Так, ми ще граємо дополнительну гру спінів. Зараз вилупили. Це дуже славно. Давай, побачимо. Так, перший, другий є. А ну, давай, коротше, нічого. А ну, що це у нас? Чотири. Ого! Мега він? І скільки це буде? Косарь 200?
Оце nice, і в нас ще є там з 10 спінів, по-моєму, або 5, я не пам'ятаю. Оце тупо на спінах ще виловили чи назиску. Я грибу. І да, ще є 6 спінів. Побачим, побачим. Дає десятка? Дає. Ну, акуратно дала, нічого страшного. Так, дівки. Скільки це у нас? 80, вообще порядочок. А ну, світок не грає. Тут в нас. Ну, це вже. А ну, блін, дало би б ще б цю єгиптянку. Було б славно так. І це був, походу, останній, і він пустий. Показує тотал 320, але ми ще на бонусному уровні. Дивіться, бонуска вийшла нам 150 гривень. На бонусці ми виграли 320 чисто. І окремо ми ще виграли косар 200 за 4 хвилини. Тому, думаю, Олександрія Фаєр в нас заходить. Тест вона пройшла. Все саме головне, якщо вона на початку дає, значить вона дає і не доє. Олександрія Фаєр, друзі, тим паче зараз теперішніми бонусами від вулканчика, тут гріх не виграти. Я без бонусок. У мене бонуски вже, я вже їх всі використав. Я їх вже просто на них там грав, виводив. Тобто, ось така картина. Бачите, коротше, ігри я вам залишаю. Друзі, з вас лайк і підписка. Всім фарту!